Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас на розкоксовці двигуна Lexus 4.6. Це в нас старт процедури. Ми щойно тільки під'єднали машинку. Машинка добряче підкурює, вихлоп пахне мастилом відпрацьованим, трошечки під'їдає, тому будемо зараз її водородити. І покажу вам, як завжди, фінальну проскоксовочку вже в кінці. А ви поки що не забудьте підписатися на наш канал в Ютубі. Також у нас є Інстаграм, де ми викладаємо все найновіше та свіженьке з майстерні. Друзі, фінальна прогазовочка. Дивіться, скільки вже машинка повисипала. Ще, ще. Ще. Ще, ще. І ще разок. Все. Ось такі справи, друзі. Не затягуйте, приїжджайте на водневу очистку двигунів, розкоксуємо ваш моторчик, і йому стане жити набагато краще.